Зараз ми знаходимося на центральному нашому стадіоні міському. І тут є локація, яка створена завдяки допомозі німецьких партнерів регіону Рейнкрейс Нойс, які виділили і це, цей стадіончик, міні-стадіончик такий, міні-площадку і площадку спортивну, але це не все те, що допомагали нам наші німецькі партнери з міста Нойс. І ми щиро вдячні за цю допомогу. Ми бачимо, що як діти займаються спортом на нашому стадіоні і на цих площадках. Тому е, я впевнений, що є домовленості з нашими партнерами німецькими, що допомога буде продовжуватися і в соціальному напрямку в тому числі. І ще раз хочу сказати щира вдячність за допомогу і разом до перемоги.
Так, мій син грає в футбольній команді «Скіфи». Е, Дуже сподобалась така ідея, що нам влаштували такий подарунок, в таку, такий майданчик спортивний, тренажери. Дуже дякуємо вам за це. Е, Якщо б можна було, нам би ще б і поле б якби хоча б маленьке для дітей, тому що немає де, звісно, дітям грати. Звичайно, задоволені і ми, як батьки, і діти задоволені, та, я думаю, і місцеві задоволені. Тут ми тренувались взимку, тренуємося в школі. Більше якби немає де, майданчиків немає таких, де б грати і займатися футболом. В нашому місті багато дуже футбольних клубів, команд, а насправді грати немає де дітям. Тому поле дуже в плохому стані, тому ми б хотіли, щоб хоча б маленький майданчик нам построїли і для, іменно для футболу.